Хай нюхають наш, наші жопи ті, хто позаду. Хай е, поцілують наші пеніси ті, хто попереду. Полетіли.
Дивлюсь в гуглі, все закрито, субота. Думаю такий, може в епіцентрі я нажив. Їду в епіцентр. В епіцентрі нічого нема. Я такий, добре, викликаю таксі додому, щось це висадить, по, по дорозі придумаю щось. М- і сідаю в таксі, кладу, ну, коротше, сідаю в таксі на заднє сидіння, і поруч лежать мої навушники. І я просто, коли дві години тому з Шулявської на Почайну їхав, забув їх в таксі. Через дві години в абсолютно іншому місці викликаю таксі і приїжджає моє з моїми навушниками, які я навіть не знав, що забув.
Приїжджає то, що... Бля, мені здається, мені інколи здається, що ти піздун. Ну не може з людьми таке ставатись. Ну не може таке ставатись.
Абсолютно. Ні, ну поняв, ну типу, Почайна епіцентр це не сильно далеко, але все одно.
Він просто весь цей час чекав, да, там десь?
Він весь цей час, він мені сказав, а я тут став на аварійку, включив музику, заснув. І він просто дві години нікого не брав, і через дві години взяв мене за три кілометри від того місця.
Ахуєть. Ахуєть. Бля, це дуже прикольно. Це дуже прикольно. Бля, це дуже прикольно. <laughs> Затягнув Славочку, блядь. В кейсики. Не дивись, не дивись, не дивись, не дивись, не дивись, не дивись. Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь.
Мені вообще похуй. Дай! Блять, щойно з фабрики, подожди, блять! Скоро буду какати, я всрався прям біля, прям нахуй біля дверей. Блять, прям нахуй біля дверей. Просто я нажав, але мені жорстко повезло. Бо я, я тако нажав, пройшло, ну бля, ну секунди три нахуй пройшло, чотири, коли я нажав, я почув, що дзвінок, я просто насрав в труси. Але мені повезло, що я не їв нічого там, знаєте, жидкого, молочного, ще якоїсь хуйні. Просто нормальний брусок такий упав. Все, що мені треба було зробити, я пам'ятаю, я прийшов отак, акуратно, отак трусики зробив, отак. І там отак, фух, бульк, і все. Ну, буквально пару следов осталось. То есть все четко, ювелирно сделал, бо уже на опыте, бо уже знаю, как, як то може бути.
Шоу Лебіги хуйня контент.
Давай.
Мені кажется, там є хтось. Є, є.
Ой-ой-ой.
Хорош. Так, один там ще з металу. П'ять. Хорош. Твій ейс.
Ай-яй-яй.
Поїхали. Сім, вісім. Поїхали. Сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Блять, я забув
Раз, і два, три, і чотири.
Ту,
Блять, мені цікаво, це моє любопитство кудись мене доведе чи ні? Блять, сука! Пошел ты нахуй, щур, ёбаный ты стыд. Ах ты, блядь. Ах ты, блядь, сука.
Поэтому, девчонки, если вы хочете найти собі хорошого мужчину, э, симпатичного, э, красивого, рыжего, э, с перспективой на будущую жизнь, заходьте на Twitch канал Харківця. Він там делає стріми, жде вас в чаті для того, щоб познайомитися і дальше продовжити общение у його комнаті.
Тут, а, тут усе, єбать, табуретка нахер. Єбать, дивіться, що я знайшов, сука. Єбать, як класно, вау. Ахуєть. Ахуєть, табуретка. Тупа табуретка, блядь.
Маринко, сонечком. Е, коли я дивився на сонце, я думав про тебе. Коли я дивився на небо, я думав про тебе. І коли я дивлю, тепер дивлюсь на Рикуні, Маринко, я думаю про тебе. От. Скажи, будь ласка, чи це найкраще, що ти чула в своєму житті? Чи хтось тобі робив компліменти краще?
Ну, це не найкраще однозначно, оскільки в мене вже є дитина чотирьохрічна, і тому ти не перший, і я думаю, ти не останній.
Приголомшлива відповідь, Ролекс не втримався на стільці.
Це, це правда, це правда, дівчина, все, можемо далі.
О, лавочка, лавочка, боже, да. А. Блядь! Ебана лавочка!
Сучільда така мала.
Ой. Вибачте. Що він падає? Боже, мені тут щось нагадує.
Устав.
Мені тут щось нагадує.
Сделайте, пожалуйста, для українців гру, блядь, слідство веде екстрас... ведуть екстрасенси. Ти починаєш играть, блядь, таку каточку маленьку, раз, пікнув Курилову, ходиш Куриловой, Куриловой, блядь, качаешься. Сначала какие-то мелкие расследования, гадания на руках, раз, хуяк, блядь, нафармив, блядь, на кріпах десь на Хрещатику денег, денег, купив собі там, блядь, карти Таро, біжиш на мід, блядь. От таку от яку-то історію. Против тебе Алмазова, блядь, де-то стоїть, нахуй, ліс фармить, блядь. Раз там Подоконникова ця чи Карнізова, блядь, на керрі грає. Все, блядь.
Отака, тільки зробити не ліс, як в Доті, наприклад, чи в Лол. Зробіть нам, пожалуйста, просто село. Є мід села, там, де магазин, все, і дві лінії, блядь. Посередині не ліс, а хати. Вони поміж хатами бігають, ка- не е, цих кріпов фармлять в, лі- в лісу, а просто забігають в дом.
І ще раз. З разбега. І ще раз. З разбега. Більшого, більшого. Ух. Фо, ніндзя.
Полети.
Паркур. Паркур.
А, what the fuck you doing? Ти не бачиш, я ж виїжджаю. Ти... Б- Боже, якщо там жінка за рулем. Ти що, на приколі, ти піцайола. Диви, чат.
Ой, в мене штраф, я засміявся.
Жіночка, я вам казав.
В мене штраф.
Кожен раз.
Я засміявся, на красний світ приїхав.
Кожен раз. І що воно тобі дало?
Всі побачення.
Наташ.
О, це тобі що, мишка, чи що ти схватив? Це десь так само держу, дивіться. Тип КС-ку сів грати.
Ні, та не обижай мої тапки будущие.
В тих щілинках можна карту банковську носити і розраховуватись.
Да.
Айкоса, айкоса.
Да, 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 да. І я буду Вот так от вставлять і сидіть отак.
А ну покажи, покажи.
І курить. Це ж удобно.
Що ми типа.
Давай скажемо, що ми пара, щоб вона нам на майбутнє спільне простелила.
Давай.
Давай.
Давай. Але давай скажемо, що ми з тобою, у нас, типу, коротше, ми одружені три роки, і у нас зараз все дуже погано.
Ніхуя собі. Ні, давай не так.
О, рік, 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 рік. Блядь, два місяці.
Давай рік. Два місяці давай.
Ні, два місяці дуже мало.
Ні, давай просто не одружені, просто.
Та ну хоч хуйні, і у нас є дитина. Давай, у нас є дитина.
Єбать, яка дитина?
Давай дитину. Дві.
Ні, ніяких нахуй дітей, Наталя.
Дві дитини. І кредит.
Ми самі як діти, які діти, блядь?
Кредит у нас, поняв? Кредит у нас. Так.
Який кредит, які діти, Наталь?
Що, думаєш, нам не повірять?
Я думаю, нет.
Та скажи, що тобі тільки двісті гривень.
Я не хочу дітей і кредит.
Чуєш? <laughs> Тобі ти скажеш, що тобі тільки двісті гривень, не повіриш, що тобі кредит.
Я не хочу двісті. Я не... Нет, давай, давай.
<laughs> Ти не хочеш двісті гривень?
Ух ти що, попав! Хорош!
На нахуй, чотириста метрів, бачили?
Чекай, я, я пасту зачитаю. Початкова частина сюжету фільму «Горбата гора» розгортається влітку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на високогірних літніх пасовиськах у Вайомінгу. Два молодих ковбої, Отоліч і Кавелець, намагаються пасти овець. Залишившись удвох, далеко від людей, вони зближуються і у них зав'язуються романтичні стосунки.
Ти нахуй.
А я тут при чому? Я просто пасту зачитав.
Я бачив надію в твоїх очах.
Толіч, та що ти починаєш, блядь? Та все буде.
А що мені робити? Я застряг. Що мені робити? Це звук пердіжа? <laughs> Це не я, це в грі. Так, я від себе відвів підозру, а? А ви повірили, я впевнений.
Все, хлопці, вам ге ге, вам ге ге. Що ж вас чекає? Я беру таку пушку. Я такі... Таку зараз пушку візьму. Що вам, хлопці, буде не гаразд, не переливки.
She's cooking. Uh, what fuck?
Cook, е, може cooking, блядь, може ми навчимося, сука, читать? Like, uh, actually read, use your eyes, and think not about dick. How about that? How about to read correctly? Woohoo!
Uh,
Каже, cooking.
my place not in the kitchen, you know.
А, тобто там, де cook, то і тобі place, а там, де cook, то не place. Чи що?
Та. Ой, боже, боже.
Всі, у кого маленькі пеніси, люблять все велике. Великі машини, великі телефони, великі ці. Пеніси в попі. Ой, що?